Щоб потім не довелося платити ще й штрафні санкції. У ДПС нагадують, платники повинні самостійно стежити за наявністю у них податкового боргу, сума якого не перевищує 3060 гривень. Податкова вимога у такому випадку не надсилається, а заборгованість може зростати.
Особи можуть і не знати про його наявність, і накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуватимуться за несвоєчасну сплату. При цьому, коли сума податкового боргу вже перевищує 3060 гривень, тоді податкова вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Також майно боржника описується в податкову заставу,
Тож, аби уникнути стягнення, платників закликають пильнувати за своєчасною сплатою податкових зобов'язань і додають, станом на 1 квітня на Прикарпатті налічується майже 193 тисячі боржників із сумою заборгованості до 3060 гривень.
які мають у сумі борг на майже 60 мільйонів гривень. І, здавалося б, незначні ці борги, такі до 3060, але складають в загальній сумі мільйонні гривень, які повинні поступити до бюджету, зокрема до територіальних громад, і працювати на якраз благо економіки тергромад.
Дізнатися про свій стан розрахунків можна через електронний кабінет або ж звернувшись до центрів обслуговування платників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.